Доброго дня, колеги виноградарі, двадцять шосте вересня, і зараз на ваших очах уже класика, кишмиш Аватар американської селекції. В цьому році я не буду повторятися те, що показував у всіх попередніх роках: розрізи, вага, довжина. Ви це все прекрасно вже самі знаєте. Нарешті Аватар працює самостійно на свою репутацію, вже не треба <laughs> нікому нічого доказувати, що він працює на шпалері, а не тільки на перголі, що він є урожайним, а не неурожайним. Навіть бувають випадки, що і по три суцвіття закладає на одному пагоні, я їх показував це відео в Фейсбуці. І смак в нього нормальний, і не тріщить він, як там хтось писав був, все в нього прекрасно. Аватар має середній термін дозрівання, дуже велику силу росту, гарне запилення, ну і, звісно ж, оригінальну ягоду. Що хочу показати в цьому році? Це моя проблемна ділянка, кишмишна ділянка, де пошкоджує птиця суттєво урожай. Але навіть тут ви бачите, яка краса. І це, що найголовніше, це кореневласний кущик, якому третя вегетація. Оце ось, мабуть, найцікавіше в даному відео. Те, що дорослий кущ може тягнути навантаження, ми знаємо. А ось це ось реальна третя його вегетація. Там купа равликів, але в цілому ви бачите, що тільки формується п'ятий рукав. Я її розвернув в наступному році на дві вже площини. А так дійсно вражає. Грони десь грамів вісімсот, є менші, є більші. Є багато пошкоджень від птиці, на це прошу уваги не звертати. Аватар завжди стабільний, дивує своїм розміром ягоди, дивує такою причудливою нестандартною формою. Космічний виноград. Має перший клас без насіннєвості, дуже хрумку м'якіть і гармонійний смак. Також аватар стійкий до розтріскування, що дуже важливо при агротехніці його вирощування. На сьогоднішній день у нас вже дуже багато новинок, суперновинок, але аватар для мене є таким максимально екстраординарним по зовнішньому вигляду. Дійсно дуже цікавий, красивий. По зауваженням, по зауваженням не треба його рано висвітляти від листя, бо може підгорати трошки ягода. А так, в цілому все інше по ньому супер. Можна різати як на довгу обрізку, так навіть запасом багаторічної деревини можна різати його хоч на рожки. Отак ось дві бруньки обрізали, цього достатньо, аби все одно аватар вам видав гарний врожай. В принципі, єдине, єдине, що я хотів показати, це, що навіть молодий кореневласний кущик здатний нести дуже потужне навантаження. Відверто скажу, це трошки перегруз. Треба було менше залишати, але залишив з одною єдиною ціллю показати вам, що він на це здатний.
Ягода аватара може досягати десяти, дванадцяти і навіть шістнадцяти грамів. Це також все є на відео. В кого є бажання, можете придивитися за минулі роки відеоогляди. Вражаючий кишмиш аватар. Нічний аватарчик.